Йому було сімнадцять, і у батьків він був єдиним. Наймолодшого героя Назара Войтовича, загиблого під час сутичок вісімнадцятого лютого у Києві, поховали у його рідному селі Травневе, що на Збаражчині.
Я сьогодні стою біля труни спочилого Назара. Серце обливається кров'ю, бо ж я його хрестив. Маленькою дитиною він разом з іншими хлопчиками прибіг до нашого храму. Одягнув той стихарець. Разом зі мною він звершував богослужіння, прислуговуючи в нашому святому храмі.
Назар загинув від прицільного снайперського пострілу. Куля потрапила у щоку.
Коли ще хлопці лежали як не на столах, а при стіні, бо не було куди їх ставити, то картина була така, що пояснення не підлягає. Все в крові, все, все розірване.
Про Назара Войтовича розказують, був веселий та допитливий, хотів все знати. Щоб не сталося, на лиці посмішка.
Він мріяв мандрувати. Найбільше, напевно, що ми багато їздили на екскурсії. Мріяв мандрувати, пізнавати, завжди хотів бути в центрі всіх подій. Напевно, що так і сталося.
У школу навіть після її закінчення хлопець приходив часто. Востаннє був на Новий рік.
Заходив в класну кімнату і обіцяв, що намалювати свою картину до класу. Але так сталося, що не намалював. Напевно, що та остання картина — це була його картина його власною кров'ю.
Тепер школа села Травневе носитиме ім'я Назара Войтовича. другого червня, коли йому мало б виповнитись вісімнадцять, на ній планують встановити барельєф.
Сьогодні це біда і трагедія не тільки цієї сім'ї чи нашого села Травневе і всіх його жителів. Сьогодні це трагедія всього українського народу, що ця дитина, сімнадцятирічний юнак, останні його хвилини життя і те, що він бачив останнє, це була війна, кров, смерть своїх побратимів.
У рідному селі загиблого вважають, що хлопців, які загинули під час революції, героями визнає не тільки український народ, а й майбутня влада, приходу якої він так чекає.